Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Вже від завтра, з Дня Святого Миколая, такий старт вже сезону зимових ялинок, зимових свят, іграшок. І багато хто прикрашає ялинку от саме до Дня Святого Миколая. Тож ми вирішили дізнатися, як поживають ялинкові ринки в цьому сезоні, і нам про це все розповість Олена Квітка. Олено, ну що, ти вже вибрала собі ялинку?
Що, скільки, як, які ялинки, звідки? Багато питань.
Колеги, доброго ранку. Насправді ялинку я ще не вибрала. І знаєте, от поміж тих всіх питань, які ви тільки що озвучили, головне питання, що реально зараз взагалі знайти ялинку, ну принаймні в столиці, тому що ми тут знаходимось. Хтось скаже, ну в чому проблема? Знайти живе дерево в період цих таких різдвяно-новорічних свят. А я вам скажу, що це не просто так, що це цілий квест. От, до прикладу, ми зараз знаходимося на Подолі, це відома багатьом локація «Житній ринок», і це одна з точок офіційного продажу ялинок. І ми були тут вчора, і ви знаєте, от тільки вчора тут взагалі було пусте місце, і от тільки зараз тут починають облаштовувати фактично цю точку продажу ялинок. І от ви бачите просто поза моєю спиною, там вже трошечки виклали, декілька дерев вже є і готуються тільки сьогодні розпочати продаж. Так от, друзі, розкажу про наші з оператором пригоди. Вчора ми вирішили такий об'явити собі квест в пошуках новорічної ялинки. Вирішили проїхатися місцями офіційного продажу. В Києві їх офіційних там близько сотні. Я вам скажу, що ми об'їхали, ну точно, ну десь 12-15 були і на ринках різних, ходили і, знаєте, по старим слідам в тих місцях, де точно продавали новорічні ялинки офіційно в минулому році в столиці. І я вам хочу сказати, що ці наші ялинкові митарства, вони тривали десь приблизно 2 години. І я вже вчора думала, що це точно буде найбажаніша ялинка, яку я коли-небудь шукала. Так от, після вже фактично 2 годин поневірянь нам все ж таки вдалося знайти в одному з районів Києва дві точки, де вже розпочався, так офіційні точки, де вже розпочався продаж святкових дерев. І на одній з них можна було знайти тільки дерева, ялинки, які приїхали з-за кордону, з Данії. Ми вчора розговорилися з хлопцями, які торгують цими ялинками. Вони приїхали з Новограду, з Павлограду, перепрошую, для того, щоб торгувати цими деревцями в столиці. І от вони мені вчора сказали, що вони вже розпочали продаж, тому що вони вирішили ризикнути. Взагалі, що з цінами і куди ділися українські ялинки та сосни, давайте їх послухаємо.
Вирішили трішки ризикнути та приїхати першого і виставити ялиночки, аби подарувати людям новорічний настрій. Ну, наразі люди ходять, лише запитують, цікавляться.
Отакі по 3, ну, 2,5-3 приблизно, ну, 5, 6. Ну, тобто можна і поторгуватися, ну, звичайно, це ж ринок, це ж ялинковий ринок.
Українські є у вас чи взагалі немає?
А на під'їзді очікуємо, будуть. Ну, десь сосна приблизно буде стартувати 500-600 гривень.
Друзі, тобто українські деревця, українські ялинки і сосни, вони просто запізнюються на продаж, запізнюються на ринки, але вони будуть. Як зазначив ось нам продавець, що стартуватиме ціна 500-600 гривень десь в середньому, тобто вони будуть десь в 5 разів дешевші, ніж закордонні. І ще одну точку, яку нам вдалося знайти, це вже були українські дерева, так звані, знаєте, дерева, які складають різних гілочок, от, власне, з гілочок карпатської смереки, і що по цінам, пропоную послухати.
Маленькі 200, 300, середні 400, більші трохи 500, 700, 800.
Взагалі нам сказали, що ось на такі дерева, які складають з гілочок, ціни особливо не змінилися, ну, можливо, трошечки підвищились десь на 50 і 100 гривень, якщо це велике дерево. І ще нам вдалося знайти одну точку, там теж були дерева складені з гілочок, це вже сосни української, але на вчора вони тільки викладалися і ще не торгували, тому не могли і скласти ціну. Я, знаєте, не можу стверджувати про те, що абсолютно, знаєте, там всі точки офіційного продажу були там на вчора закриті, але можу точно сказати, що, ну, і ми, бо ми всі не об'їхали. Але от якби я там жила в одному районі, то і хотіла там купити, придбати новорічне дерево, то, можливо, мені б і не вдалося, і точно, напевно, що я б не їхала в інший, бо більше, якщо б це було там, мені б довелося його вести в громадському транспорті. Тому я вам хочу сказати, що це був ще той квест. Що важливо зазначити? В кожному місті мають бути такі ринки, ялинкові базари, є зазначені як офіційні точки продажу. І ті українські святкові деревця, ялинки, сосни, які на них потрапляють, вони мають йти з держпідприємства, яке називається «Ліси України». Так от, це держпідприємство вже серед своїх офіційних каналів зазначило, що воно і напряму також продає ялинки. Ціни стартують від 210 гривень, тому там у них можна безпосередньо придбати без переплат. І, власне, всі їхні точки продажу і господарства, лісництва, які займаються продажем напряму, можна знайти на їхньому сайті, ось, власне, «Ліси України». Також вони зазначили, якщо говорити про цей сезон, тому що ми зорієнтували більше по цінам в Києві, якщо говорити про всю Україну, то найдорожчими в цьому сезоні ялинки Новорічні будуть в малоресурсних регіонах сходу та півдня України, поблизу великих міст, таких як Дніпро, Миколаїв, а також Одеса. А найдешевші деревця лісники продають в Рівному, Житомирі та Чернігові.
Квітуль, шановні глядачі, зараз надзвичайно важливе питання. І, будь ласка, слідуйте йому, принаймні відповідям, які ми отримуємо. А як дізнатися, чи дерево зрубане або не зрубане, легальне чи нелегальне? Який алгоритм дій і, що важливо, покарання за незаконну вирубку? Чи воно взагалі існує?
Колеги, це правда. Це я взагалі вважаю, що в період таких різдвяно-новорічних свят це ключове питання. Якщо ми вже купуємо ялинку, якщо вже її зрубали, то вона має бути офіційно зрубана, вирощена в спеціальних господарствах та лісництвах. По-перше, якщо ви приходите на такі точки продажу, кожна людина, яка шукає ялинку, вона має право попросити, по-перше, документи, дозвільні на продаж цих ялинок і взагалі документи на ялинку. Всі дерева, які приїхали з-за кордону, вони чіповані. Це також можна перевірити і попросити на них документи. А українські деревця на кожному, якщо це офіційно зрубане дерево, воно має мати бірку. Ви можете також поцікавитися і за цією біркою, за номером вже перевірити, звідки приїхала ця ялинка. Зробити це можна також на офіційному сайті Держпідприємства «Ліси України», просто ввести номер, і там є, ну, можна перевірити не тільки за бірку, там ще є інші параметри, які ви можете ввести і також дізнатися про те, звідки приїхало це дерево. Я нагадаю, що за незаконну вирубку дерев не тільки в лісі, але на території населених пунктів передбачена адміністративна відповідальність у розмірі штрафу до 1020 гривень. Цей штраф може навіть бути більший, якщо людина серійно повторює незаконну вирубку дерев. Але крім адміністративної відповідальності, також передбачена і кримінальна відповідальність. Це штраф до 34 тисяч гривень, а також можливе позбавлення волі сроком від 3 до 5 років, якщо людина зрубала ці дерева в заповідній території. Тому, друзі, ні в якому разі не робіть так. Давайте будемо всі відповідальними перед природою, будемо берегти природу. І також ще важливе питання. Я хочу нагадати всім любителям, які хочуть заволодіти різдвяним деревом, ялинкою і хочуть розшукати її, наприклад, на клумбі якогось населеного пункту, тому що такі випадки теж трапляються. От, зокрема, в Києві вже відповідні комунальні служби попередили про те, що всі ялинки, які ростуть в місті Києві, вони пройшли спеціальну обробку спеціальними засобами, тому вони є небезпечними для здоров'я, тому не рубайте, не робіть це, ну, бо більше, що це заборонено законом.
Колеги.
Спасибі тобі, Олена Квітка, все про ялинки розказала, про легальність і про те, що вирубка існує і браконьєри теж орудують. Звертайте на це увагу. Не вподобляйтеся росіянам, які познищували ще на четвертому році війни, а ще й більше 10 років, чи на 16-му, на якому році війни наші українські ліси. Господи, ножем по серцю, коли бачиш ті пеньочки, чесно кажучи, друзі, але ж господарства відповідні за законом існують, існують, працюють, працюють. Питайте, будь ласка. Так.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20 на 1+1 Україна.